Молитва за померлих. Умилосердися, Господи Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення, щоб у вогні терпінні та муки була їм повернена одіж святості. Згадай, Господи, що Ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став одним із нас. Умилосердися над їх плачем та мольбами, які до Тебе підносять, і відпусти їм їхні кари. А те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя, доповни Твоїми заслугами та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих. Подай їм Твою спасаючу руку і введи їх у світлі місця прохолоди, відпочинку і спокою. Боже, Ти хочеш спасення всіх людей, бо вони Твої діти. Тому просимо Тебе, подай блаженство неба нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам, і рідні, добродіям і друзям, тим, що вмерли наглою, несподіваною смертю, тим, що найбільше забуті і найбільше потребують помочі, та всім померлим. Усіх їх пом'яни, Господи. Успокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, батьків моїх, родичів, благодійників моїх і всіх тих, хто поклали життя своє за волю України і за святу Українську апостольську церкву, і всіх християн, і всяку душу, що спочила і Твоєї милості потребує, і прости всі гріхи їх, вільні й невільні, і даруй їм Царство Небесне, і сотвори їм вічну пам'ять.
Молитва за сина, що йде до війська. Господи, Боже предвічний, Царю всього світу, Ти для підкорення нечестивих ворогів та для збереження справедливості дозволяєш державам уживати меча та утримувати військовий стан.
Коли ж з Твоєї волі наша дитина відходить від нас на службу вітчизні, молимо Тебе, Боже наш, дай, щоб вона була вірна своєму званню і не дозволь, щоб погубила свою душу. Додай їй сили, терпеливості й витривалості в тій тяжкій службі. Передусім дай їй, Боже, сили проти ворогів її душі, щоб не за Твоєю всесвятою ласкою зберегла святу віру й невинність душі. Ти сам, Боже, знаєш, яка велика небезпека загрожує душі нашої дитини у військовому стані. Тому гаряче просимо Тебе, стережи її від тих небезпек, збережи її нам такою, яка від нас відходить, чи радше зроби її ще кращою. Пресвята Діво, особлива Господня опікунко невинних душ, віддаємо Тобі, а відтак Твоєму Синові, нашу дитину під Його могутню божественну охорону. Ми знаємо і віримо сильно, що як він і ти нею заопікуєшся, то, певно, не сплямить своєї невинної душі ніяким гріхом. Простягни над нею святий свій небесний Божий омофор і не опускай її з-під нього не лише доти, коли повернеться назад, такою ж доброю, якою тепер вона від нас відходить, але і все її туземне життя. Амінь. Молитва в прощену неділю. Спаситель, навчи мене пробачати від щирого серця всіх, хто мене образив. Я знаю, що не маю права на помилування, що не можу стати перед тобою з почуттям ворожнечі, яка криється в моїй душі. Зачерствіло моє серце, Немає в мені любові. Допоможи мені, Господи. Молю Тебе, навчи мене пробачати ображаючих мене, як сам Ти, Бог мій, на хресті пробачив ворогів Твоїх. Помилуй, Господи, й тих, хто ненавидить мене, і тих, хто заздрить мені. Помилуй, Господи, тих, що обмовляють мене і ображають. Нічого злого не сотвори з ними, за недостойного раба свого, але за висловом милосердя і безмірною милістю ні в цьому житті, ні в майбутньому столітті та не понесуть зла за мене грішного. Освяти їх милістю своєю і освяти благодаттю своєю, всеблагий, тому що перед усіма благословенний Ти. Даруй мені християнську кончину, неганебну, мирну, від повітряних духів злоби захисти. На страшному Твоєму суді милостивому рабом Твоїм буду, й причти мене до правиці благословенних Твоїх вівць, та з ними Тебе, Творця мого славлю на віки віків. Амінь.
Молитва до святих ангелів. До вас, як заступників і сторожів нашого життя, приходжу з поклоном і проханням. Я, каянний і многогрішний, прошу вас, помилуйте мене. Ви, що споглядаєте Божу велич, ви, святі ангели, що найближче стоїте у страсі й покорі перед престолом Пресвятої Тройці. Ви, кого опромінює невимовний блиск Божої слави, моліть милостиво Бога, щоб зберіг мене від усього злого, а особливо від упадку в спокусах. Випросіть мені вашими молитвами ласки боговгодно прожити дні мого життя та ласки служити Богові з такою побожністю, з якою ви служили Ісусові Христові, коли Він перебував на землі, і з якою й тепер служите Йому в небі.
А ти, Господи мій, Агнче Божий, що взяв на себе гріхи цілого світу задля молитви Твоєї Пресвятої Матері і всіх небесних духів, що оточують престол Твоєї Божої величності, вислухай моє прохання і пошли свого ангела-хоронителя моїй душі і моєму тілу, щоб я під його проводом був охоронений від видимих і невидимих ворогів та сподобився Твого помилування разом з усіма Твоїми вгодниками. Святий великий архистратиже Михаїле, ти, що найближче стоїш до Пресвятої Троїці, начальнику небесних полків, що кличем, хто як Бог, скинув збунтовані небесні духи в пекельну безодню. Захисти церкву нашу, наш рід, мою родину та мене від напастей злого, і вчини, щоб Бог у моєму житті завжди і усьому перемагав. Великий Гавриїле, світлий посланче несотвореного світла, тобі відкрито велику тайну, що від віків була стережена і закрита навіть перед ангелами. І ти цю тайну виявив єдиній пречистій у день Благовіщення в Назареті. Разом з нею молив Всевишнього Бога, щоб подав нашим душам мир і своє велике помилування. Святий Рафаїле, ти, що назвав себе одним із сімох святих ангелів, які підносять молитви святих і з ними стають перед славою святого Бога. Ти був супутником Товії в далекій дорозі, ти був його поводарем і опікуном, що завжди давав добру раду і хоронив у небезпеках. Ти був у всьому вірним помічником і другом. Будь і нам, що проходимо тепер небезпечну земну подорож життя. Ти, великий Божий Архангеле, будь нам усім товаришем і провідником у нашій мандрівці. Моли Владику Христа за мене нужденного і смиренного, щоб не втішився мій ворог моєю погибеллю, та щоб не говорив про мене, що ця людина в пустоті жила, і дні її життя пройшли марно, як тінь. Святий Архангеле Рафаїле, захисти мене від такого нещасного кінця моєї життєвої дороги. Амінь.
Молитва за спочилих. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх, прости їм усі гріхи їх, вільні і невільні, даруй їм Царство Твоє небесне і сотвори їм вічну пам'ять. Пом'яни, Господи Боже наш, у вірі й надії на життя вічне спочилих рабів Твоїх, і як благий і чоловіколюбець, що гріхи відпускаєш і неправду знищуєш, полегши, відпусти і прости всі провини їх, вільні і невільні, визволи їх від вічної муки і вогню геєнського, і даруй їм причастя й насолоду вічних Твоїх благ, що Ти приготував для тих, хто любить Тебе. Бо хоч вони й згрішили, але не відступили від Тебе, а несумнівно в Отця і Сина і Святого Духа вірували, у Тройці славимого Бога і Тройцю в єдності православно до останнього подиху свого сповідували. Тому будь милостивим до них і віру в Тебе замість діл прийми, і зі святими Твоїми, як щедрий, упокой. Бо немає людини, щоб жила і не згрішила. Бо Ти один без усякого гріха, і правда Твоя правда вічна. І Ти один Бог милости, щедрот і чоловіколюбства. І Тобі славу воссилаєм Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва за Україну. О Всевишній Боже, наш Творче і благодатний Отче, ми благаємо Тебе, звертаючись до Твоєї нескінченної любові та милосердя. Подивись на нашу Україну, на наш народ, який з Тобою повинен бути на нерозривному зв'язку любові та віри.
Нині наша країна переживає складний період в своїй історії. Вона потребує Твого втручання, омилення, захисту від зла та ворогів. Тому ми молимось, щоб Твої ангели захищали нашу Україну, щоб Ти дав мудрість та розум нашим лідерам, які приймають важливі рішення в державі. О, Владико наш, надай ми Твоєї благодаті та милості. Даруй здоров'я нашим батькам, мир та злагоду нашим сім'ям, щоб ми змогли жити в світлі Твоєї любові та благодаті. Збережи нас від спокус та провин. Поможи нам розпізнати добро та зло. Надай нам силу та відвагу, щоб протистояти злу та несправедливості. О Боже наш, благаємо Тебе, допоможи нашій країні. Нехай ми відчуємо Твою любов, Твою милість, Твою силу. І нехай ми завжди залишаємось Твоїми дітьми, які довіряють Тобі та покладають на Тебе свою надію та віру. Амінь. Непереможний, неосяжний і могутній у боротьбі Господи Боже наш. Молимо Тебе, пом'яни у царстві Твоєму наших воїнів у боях убитих, і прийми їх у свої небесні світлиці, як зрадених мучеників, омитих своєю кров'ю, як тих, хто постраждав за святу церкву Твою та батьківщину, що її благословив Ти, як насліддя Твоє. Молимо Тебе, прийми воїнів, що відійшли до Тебе у полки ратоборців небесних сил. Прийми їх милістю Твоєю, бо вони віддали життя в бою за незалежність землі української, бо захищали від ворогів нашу віру в тяжкі роки, боронили вітчизну від чужинських орд.
Пом'яни, Господи, і всіх, що добрим подвигом змагалися за віддавна бережену апостольську віру, за освячену і Тобою обрану, як народ Божий, українську землю, на яку вороги Христа приходили з вогнем і мечем. Прийми з миром душі рабів Твоїх, що воювали за мирне життя наше, за добробут і спокій наш, і даруй їм вічний спокій, бо вони рятували міста й села, і собою захищали батьківщину. Помилуй Твоїм милосердям убитих на війні ратників, прости їм усі гріхи в цьому житті, заподіяні словом чи ділом, свідомо чи несвідомо. Зглянься милостиво, о премилосердний Господи, на рани їхні, муки, стогін і страждання, і визнай за подвиг добрий і Тобі погодний. Прийми їх милістю Твоєю, бо люті скорботи й тягарі тут понесли, перебуваючи в нестатках, у скруті, трудах і неспанні, голод, спрагу і виснаження терпіли, були, як ті вівці, що на заколення. Молимо Тебе, Господи, нехай будуть рани їхні оливою та ліками пролитими на гріховні рани їхні. Зглянься з небес, Боже, і пом'яни мужів, убитих у розквіті літ і сил, старців у силі духу й мужності. Подивись на сердечну скорботу нашу, подивись на журбу нашу і змилосердься, всеблагий Господи. Ти забрав від нас рідних наших, але не позбав нас Твоєї ласки. Оселив в Царстві Небеснім усіх повік незабутніх рабів Твоїх, як добрих воїнів, що мужньо потрудилися у страшних і вікопомних битвах. Зодягни їх там у шати світлі й чисті, як тих, що вибілили тут одяг свій у крові своїй, і вінців мученицьких сподоби.
Даруй їм бути спільниками у торжестві та славі переможців разом з усіма, хто воював під знаменем Хреста Твого проти світу, плоті й диявола. Долучи їх до собору славних страстотерпців, добропобідних мучеників, праведних і всіх святих Твоїх. Псалом сто сорок два. Господи, вислухай мою молитву, почуй благання моє в своїй вірності, у правді своїй обізвися до мене. І на суд не вступай із рабом своїм, бо жоден живий перед обличчям Твоїм справедливим не буде. Бо неприятель переслідує душу мою, топче живую мою до землі. Посадив мене в темряву, як мерців цього світу. Омліває мій дух у мені, кам'яніє внутрі моїм серце моє. Я згадую дні стародавні, над усіми твоїми чинами роздумую, говорю про діла твоїх рук. Я руки свої простягаю до тебе, душа моя прагне тебе, як води пересохла земля. Сила. Поспіши мене вислухати, Господи, дух мій кінчається. Не ховайте від мене обличчя свого, і нехай я не буду подібний до тих, хто сховається до гробу. Об'яви мені вранці своє милосердя, бо на тебе надіюсь. Повідом ти мене про дорогу, якою я маю ходити, бо до тебе підношу я душу свою. Урятуй мене, Господи, від моїх ворогів, бо до Тебе вдаюся. Навчи мене волю чинити Твою, бо Ти Бог мій. Добрий дух Твій нехай попровадить мене по рівній землі. Ради ймення свого, о Господи, оживи мене своєю правдою, виведи душу мою від недолі, а в своїм милосерді понищ моїх ворогів і вигуби всіх, хто ненавидить душу мою, бо я раб твій.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ніякого твіту не знаючи, оцю тобі молитву, як владиці, ми грішні приносимо. Помилуй нас. Слава, Господи, помилуй нас, бо Тебе ми уповали. Не прогнівайся дуже на нас, ні не пом'яни беззаконь наших, але зглянься і нині, як милосердний, і ізбав нас від ворогів наших, бо Ти єси Бог наш, а ми, люди Твої, всі діла рук Твоїх, і ім'я Твоє призиваємо. І нині, Божого милосердя, двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб усі ціль, надіючись на Господа, ми не погибнули, але щоб за Твоїм молитовним, перед Ним заступництвом ізбавились від бід. Син, бо Твій Ісус, за Твоєї участі єси спасення роду християнського.